Доброго дня, діти! Я рада вас вітати! Діти, ви знаєте, скільки корисних комашок біля нас? Зараз я вам розповім віршик.
Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок.
Сьогодні ми з вами поговоримо про природу, про те, як і чому ми повинні її берегти та захищати.
З вами переглянути, якою чудовою та прекрасною є природа нашої землі. Наші величні гори, які надають нам сили, наші стрімкі річки, озера, моря та океани, які заворожують своєю міццю та красою. Ось наші безкраї поля, наші ліси, які дозволяють нам дихати на повні груди. Які чудові квіти навкруги, чути спів пташок та дзижчання бджіл. Так, усе це наша земля. Ці лісові звірятка повідомляють нам, що у їхньому лісі, де вони мешкають, сталася пожежа. Вони бачили, як приходили люди, палили багаття, залишили його та пішли. Діти, як ви гадаєте, чи правильний цей вчинок? Наступними до нас звернулися морські жителі. Вони розповідають, що через велику кількість сміття забруднюються їхні домівки, моря, озера, річки. Подивіться, як інколи важко їм жити у своїх домівках. До нас звернулися найменші, наші комашки. Хтось забруднив усі галявини та затоптав квіти. Їм дуже сумно, де ж їм тепер жити? Я гадаю, що ми з вами точно знаємо, як берегти природу, як піклуватися про неї. Давайте пригадаємо та повторимо деякі правила. Не залишай після себе сміття на природі. Не лови комах, не кривдь їх. Не рви багато квітів, бережи їх. Прослідкуй, щоб у лісі не лишилося навіть іскри непогашеного вогню. Не шуми, ти лякаєш птахів.
Нашу природу ти збережи, річку чи ліс не забрудни, кожну тваринку чи птаху, навіть комашку ти захищай, іншим наказуй не ображати.